Мене звати Василь Миколенко, мені 47 років, я учасник АТО, учасник бойових дій, мешкаю в місті Києві, засновник франшизної мережі центрів фізичної терапії і масажу «Амбулаторія спини». Мій досвід в Збройних силах почався у 2014 році, бо до цього, звичайно, у мене був певний досвід строкової служби з 94 по 96 рік. А у 2014 році, у серпні місяці, я був призваний військкоматом для того, щоб відбути на навчання Яворів, де ми перебули місяць, і потім я відправився до 25-ї окремої десантно-штурмової бригади міста Дніпро. Там я вже відбув певну проходження своєї військової служби аж до вересня 2015 року, включно з перебуванням в зоні АТО. Ця думка в мене з'явилася ще до початку війни, до того, як я пішов в ЗСУ у 2014 році. Я вирішив започаткувати бізнес у 2011 році. Я розумів, що звичайне перебування на роботі, отримання звичайної зарплатні не може задовольнити мої потреби і потреби моєї сім'ї, в тому числі не може задовольнити і не задовольнити потреби, коли в мене буде певний пенсійний вік і коли мені потрібно буде відпочивати і займатися своїми справами і хобі, які я собі запланував. Тому у 2011 році я порахував, скільки я зможу заробити собі на наступні, там, нехай 30-40 років, і зрозумів, що цього мені буде недостатньо. І це була для мене головна причина те, що має бути бізнес, який, як мінімум, буде підтримувати на сьогодні і згодом ще дозволить мені накопичувати певні кошти для того, щоб стати більш впевненішим в своєму майбутньому, відповідно, щоб мої діти теж мали майбутнє. Звичайно, військова служба додала певної енергії для того, щоб я продовжував займатися і успішно реалізовував свої ідеї, які в мене з'явилися під час перебування в ЗСУ. Десь за 2-3 роки в мене вже з'явилась інша ідея, так як у мене був всього один центр, який працював у нас в Києві. Я захотів побудувати франшизну модель, яка дозволить мені відійти трохи від операційної діяльності і щоб я не займався виключно одним центром, а використовував свої знання для того, щоб керувати і будувати франшизну мережу. На той час, у 2018 році, зробив бізнес-план для того, щоб розвивати франшизну мережу. Той рік у нас вже відбулося відкриття одного центру і за пару місяців ще декількох центрів в Україні. В тому числі це були центри у Луцьку, у Чернігові, у Львові, і у Краматорську згодом. Таким чином, те, що я набув певної впевненості в ЗСУ і ті ідеї, які в мене з'являлися, бо були часи, коли потрібно було багато думати, був певний час, коли ти міг дозволити собі не думати про якісь бойові обов'язки. Відповідно, в цей час у мене з'являлися ці ідеї, які я згодом і почав виконувати. Так, я думаю, що і я навіть впевнений в тому, що перевага, яка є у ветеранів для відкриття і успішного ведення бізнесу, заложена в тому, що вони виконували завдання і мали певну ціль, яка їх тривалий час тримала в тонусі і давала наснаги енергії. Тому що, звичайно, цивільна людина, вона інколи може почати бізнес, за тиждень його закінчити, передумати, за місяць, зіштовхнеться з певними труднощами, з певними проблемами, і це для неї буде вже фінал. Вона знову піде на роботу до когось найматися. А ветеран, він може копати, умовно кажучи, звідси до перемоги. І оця перевага, вона, я вважаю її найголовнішою, тому що, незважаючи на будь-які перепони і складнощі, у ветерана завжди є енергія їх долати і йти до своєї цілі. І я думаю, що будь-який ветеран, маючи цю перевагу, маючи певну свою бізнес-ідею, маючи підтримку, яка зараз дуже доволі багата від наших європейських донорів, американських донорів, будь-яких гуманітарних організацій, ці всі гранти і бонуси можуть надати першу ступінь для того, щоб ветеран своєю перевагою пішов далі і був досить успішним бізнесменом. Якщо ми говоримо про те, що у ветерана завжди є вибір започаткувати власний бізнес, почати його одразу з однієї одиниці підприємницької, можна одразу зробити і франшизний бізнес, але це має бути дуже впевнений в собі ветеран, який вже мав певний досвід, тому що я вважаю, що без пропрацювання на одній моделі бізнесу всіх бізнес-речей, визначення аудиторії, як вона реагує на певні речі, які даються з допомогою маркетингу, ветеран не зможе побудувати успішну франшизу. Він має сам пройти і розуміти весь бізнес від і до. Тобто, якщо ми говоримо про те, щоб ветеран зробив цю франшизу, це окей, він може почати, якщо у нього був досвід. І я би порекомендував в цей час дуже пропрацювати гарно бізнес-план, фінансові показники при мінімальних, максимальних доходах, визначити якісь середні варіанти, визначити, дуже пропрацювати з юридичним пакетом, де будуть зазначені всі зобов'язання як франшизі, так і самого ветерана, який продає франшизу. І, відповідно, ці всі речі мають бути пропрацьовані, і тоді це допоможе в майбутньому.
Ветеран так само може не видумувати якусь бізнес-ідею, бо їх вже досить багато, і він може просто прийти до тієї людини, яка заснувала франшизу, або до її компанії, і сказати, що я б хотів стати партнером. Відповідно, тут би я порекомендував визначений напрямок, який саме цікавий ветерану, але у цьому випадку ветеран отримає одразу готову бізнес-модель. І все, що йому буде потрібно, це виконувати умови договору і отримувати прибуток після певних інвестиційних вкладень. Тобто, коли він ці вкладення зробив, він придбав франшизу, він започаткував заклад, він набрав команду, далі йому залишається тільки операційна діяльність і керівництво цим закладом. Франшиза і модель франшизи вже готова, дає йому можливість одразу почати свій бізнес. А зважаючи на те, що у нас є гранти і певні фінансові можливості, які можна зараз отримати і від Українського ветеранського фонду, і від Міністерства ветеранів в тому числі, можна одразу стати підприємцем і почати свій бізнес-шлях. І, звичайно, у ветерана завжди є можливість зробити щось своє, щось нове, якщо немає таких моделей, якщо не було ніяких референсів, якщо ветеран не побачив ніде, ні в інтернеті, ні на вулицях такого самого бізнесу, який з'явився у нього в голові. У цьому випадку, звичайно, потрібно буде трохи попрацювати, подивитись на те, що він пропонує, чи є дійсно в нього аудиторія, яка буде купувати його товар або послугу, і, відповідно, від цього вже й починати. Але франшиза, я вважаю, для ветерана це може бути гарним початком. Я можу сказати так, що все залежить від того, як себе бачить ветеран в бізнесі. Звичайно, ми завжди самовпевнені, звичайно, ми вважаємо, що ми самі все знаємо і самі все зробимо. Це теж має мати місце, але якщо ми не трохи зменшимо цю гординю, то можна отримати одразу партнерство у вигляді тієї особи або компанії, яка продає франшизу, яка буде і тебе навчати, і давати тобі поради, і слідкувати за тим, щоб ти не робив щось неправильно, і підтримувати в якісь певні часи, і завжди ти будеш розуміти, що ти робиш так, а що ти не робиш не так. І тобі буде компанія надавати будь-яку підтримку в процесі встановлення твого закладу або надання твоїх послуг у будь-яких напрямках. Ветеран зможе отримати, окрім того, що він отримує бізнес і прибуток, він одразу отримує накопичений сконцентрований досвід франшизи, яка вже працювала там, не знаю, 5, 10, 20 років, можливо. Може, маю не дуже популярну думку, коли кажуть деякі, там потрібно багато інформації читати, навчатись, книг інших і таке інше. Я б так сказав, шановні ветерани, у вас недостатньо часу для того, щоб розпилюватись на все, що можливо.
Якщо ви визначили для себе, це головне саме, визначити ідею, яка вам цікава, яка знаходиться на перехресті вашого досвіду, ваших талантів, ваших очікувань, всього, що ви хочете робити в цьому житті, то ваше завдання не читати книжки, там, не знаю, філософські або ще якісь. Концентруйтесь саме на тому напрямку, який вас цікавить. Якщо ви не будете на цьому напрямку концентруватись, не будете дивитись, що оновлюється у світі по вашому напрямку, то ви можете бути впевнені, що ваш прибуток буде обмежений цими знаннями, які ви на сьогодні маєте. Тобто, якщо ви хочете читати, читайте туди, куди ви йдете. Все решта, це можна робити у вільний час, в відпустці або коли вам потрібна якась інша ідея. Це теж можна використовувати будь-які інші джерела інформації. А навчання буде постійно, особливо зараз, у вік дуже швидких технологій, буквально кожного місяця з'являється щось, що може надавати вам певну інформацію. І більше того, не тільки інформацію, а ще можливість пришвидшити процеси в вашому бізнесі. Якщо ви будете цю інформацію використовувати швидко, якщо ви вмієте і знаєте, ви будете її використовувати швидко, то ви навчите свою команду, і ваша команда буде попереду всіх ваших конкурентів. Тому що ще не забувайте, що окрім вас, ще є десятки тисяч ветеранів, які теж будуть підприємцями і які теж будуть конкурувати з вами у тих чи інших напрямках.